Сьогодні, п'ятнадцятого квітня, відбулося шосте позачергове засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. На розгляд членів виконавчого комітету були винесені питання щодо капітальних ремонтів дорожнього покриття в місті Миронівка. З пакетом питань виступила завідувачка сектору Ж К Г, благоустрою та інфраструктури Наталія Ющишина.
Доброго дня, шановні члени виконкому і присутні. Про розроблення проектної документації по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття по провулку Бібліотечний в місті Миронівка Обухівського району Київської області. Е, Пропонується розробити проектну документацію по даному об'єкту. Першому заступнику голови міської ради Дмитру Жукотанському за необхідності отримати містобудівні умови та обмеження по капітальному ремонту зазначеного об'єкта. Контроль за розробленням проектної документації покласти на першого заступника голови міської ради Дмитра Жукотанського. Наступне. Розробити проектну документацію по об'єкту капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Коцюбинського від вулиці Перемоги на ділянці нуль плюс тридцять три з половиною в місті Миронівка Обухівського району Київської області. Е, розробити проектну документацію по об'єкту капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Соборності від будинку номер п'ятдесят вісім до будинку номер п'ятдесят чотири та частини тротуару від вулиці Стрільця до автобусної зупинки в місті Миронівка Обухівського району Київської області. Розробити проектну документацію по об'єкту капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Хмельницького від перехрестя з вулицями Коцюбинського та Перемоги до будинку один по вулиці П- Хмельницького та від вулиці Мирона Зеленого на ділянках тридцять три і п'ять до ста п'ятнадцяти та від сто, від ста тридцяти до ста сімдесяти метрів в місті Миронівка Обухівського району Київської області. Розробити проектну документацію по об'єкту капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Перемоги від перехрестя з вулицями Коцюбинського та Хмельницького на ділянці нуль плюс сто дванадцять метрів та від вулиці Заслонова на ділянці двісті вісімдесят вісім метрів до триста двадцять вісім в місті Миронівка Обухівського району Київської області. Розробити проектну документацію по об'єкту капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Шевченка від будинку номер тридцять три А по вулиці Шевченка до будинку номер вісім по вулиці Лісова в місті Миронівка Обухівського району Київської області. Розробити проектну документацію по об'єкту капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Корсунська від з'їзду з автомобільної дороги Н нуль один Київ-Знам'янка на ділянці сімдесят два і п'ять до двісті дев'яносто шість метрів в місті Миронівка Обухівського району Київської області.
Розробити проектну документацію по об'єкту капітальний ремонт частини дорожнього покриття по вулиці Михайлівська від будинку номер сорок дев'ять по вулиці Михайлівська до будинку номер один по вулиці Захисників України в місті Миронівка Київської області, е, Обухівського району Київської області. Розробити проектну документацію по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Олени Теліги в місті Миронівка Обухівського району Київської області. Прошу підтримати проекти даного рішення.
Члени виконавчого комітету підтримали проєкти рішень. Міський голова Віталій Савенко наголосив, що в подальшому будуть розглядатися і питання щодо ремонтів дорожнього покриття по селах. І також звернувся до членів виконкому по питанню підтримки Харківщини. Потрібні павербанки, генератори, які можна приносити до Миронівського базового будинку культури.